Вітаю! Дуже-дуже цікаве інтерв'ю голови ЦВК щодо виборів в Україні. Давайте його проаналізуємо, але одразу зроблю такий спойлер. Так чи може подавати свою кандидатуру на президенти Арестович? Адже Арестович обіцяв, що він йде в президенти і буде подаватися. Ну, виявляється, не все так просто. Давайте проаналізуємо це інтерв'ю, тим паче, що воно розставляє дуже багато аспектів, зокрема тим, як голосувати за кордону, хто може подаватися, чи може подаватися той, хто підсанкційний, чи може подаватися в президенти той, хто <clears throat> був у санкційній партії, там, ну і так далі, і так далі. Купа всього. Будемо коротко, але по суті. І так, голова ЦВК Олег Діденко. Я думаю, вам прізвище потрібно його вивчити, тому що найближчий час Олег Діденко буде, ну, фактично майоріти на всіх усюдах, роздавати інтерв'ю, можливо, і його команда. Ну, саме інтерв'ю опубліковане на «Українській правді», тобто ми розуміємо, що Олегу дали можливість говорити, і Олегу дали можливість оприлюднити деякі слова. Це означає, що старт кампанії розпочався, про вибори вже можна сміливо говорити, вже це не є російське ІПСО, це не є табуйована тема, тобто сам Олег уже багато точок над «і» розставив, але дуже і дуже обережно. І так, давайте будемо читати найбільш цікаві питання і на них відповідати. І так, перше питання, яке поставили Олегу, це почнемо з найбільш, здавалося б, очевидного, але в Україні так давно не було виборів, що не всі пам'ятають, як воно робиться. Коли буде рішення про скасування воєнного стану, що далі з виборами, що має відбутися? Тобто, коли буде рішення воєнного стану, що далі буде з виборами? І Олег відповідає, що чинне законодавство передбачає алгоритм того, як мають відбуватись вибори, але через вплив повномасштабної війни ми потребуємо коригування таких процедур. Зараз є консенсус у суспільстві і серед політиків, що для підготовки виборів після завершення воєнного стану треба більший період часу, ніж той, який визначений законодавством. Ну, я не знаю, там консенсус між політиками і суспільством, я думаю, що між політиками є консенсус, бо всі політики хочуть трішечки довший мати розбіг для того, щоб підготуватися, впливати на нас з вами, ну, несозрілих громадян, бо ми ж з вами не знаємо без їхньої реклами, за кого голосувати, без їхніх обіцянок. Далі журналіст питає, тобто нам доведеться після закінчення воєнного стану змінювати виборчий закон? І Олег відповідає, або після, або під час. Це вже питання до парламенту. Щодо виборів президента, то Верховна Рада має ухвалити рішення про їх призначення знову ж таки впродовж місяця. Там виборчий процес триває 90 днів, а не 60, тобто 3 місяці. Як тільки Верховна Рада місяць в неї є на призначення, от 90 днів, тобто 3 місяці. Ну, якщо сьогодні в нас вже квітень, то квітень ні. Якщо навіть скасують воєнний стан, правда, я не розумію, як його можна скасувати під час обстрілів міст, але тим не менш, якщо скасовують умовно в травні, то травень призначення, потім пішло червень, липень, І що там, серпень. Ну, тобто серпень, почали говорити про те, що в липні, ну, подивимось. Далі, якщо нічого не змінять, то станом на зараз послідовність дій передбачена законом. Спочатку парламентські вибори, потім президентські. Журналіст запитує, спочатку парламентські, потім президентські, чи як? І Олег відповідає, що можуть бути нюанси, але якщо діючі норми часу, то виглядає, що так. Єдине, що, повторюсь, нам потрібно набагато більше часу. Тобто Олег, скажімо так, відпетляв від питання про те, а будуть перші парламентські чи будуть перші президентські вибори. Олег не сказав. Наступне запитання журналіста таке: а як ви оцінюєте, скільки плюс-мінус часу треба для того, щоб підготуватись до початку виборчої кампанії? І тут він починає знову таки петляти, в кінці це все завершується тим, що я ніколи не називаю конкретну дату, чим більше часу буде, тим краще. Можна організувати виборчий процес, чим менше часу, тим, відповідно, гірше. Все. Тобто конкретних дат не називає. Я не перечитую вам все інтерв'ю, воно велике, тому ми вибираємо тільки ключові моменти. Наступне питання. Давайте на ці зворотні питання спробуємо відповісти. Тобто Олег ставить такі питання до журналіста, а журналіст, ну, хитрий, каже, давайте трішки інакше переформулюємо. Почнімо з того, що у нас з реєстром виборців. Щоб люди могли проголосувати, ми мусимо знати, де вони, яка наразі ситуація. І Олег пояснює, голова ЦВК, що тут теж дві складові. Одна, скажімо так, актуальність державного реєстру виборців у розумінні закону. І щомісяця, тобто він довго говорить, тобто де взяти цей реєстр, де знаходяться люди, дуже важко насправді сьогодні проконтролювати, де хто, уточнення списків, це дійсно так. І він говорить, що для розуміння, якщо ми говоримо про місто Бахмут, на початок повномасштабного вторгнення там в реєстрі значилось 57 тисяч виборців, а зараз близько 56. Тобто зміна відбулась на тисячу, а фактично ми всі знаємо, що там нікого немає. І тому виникає питання механізму, як цю фактичну невідповідність відобразити і врахувати. В принципі, поки що ніхто не придумав робочого варіанту. Взагалі не зрозуміло, що робити, навіть перепису населення тут не врятує. Ось така реальність. Тобто ми розуміємо, що всі будуть намагатися вибори продовжити, пролонгувати, тому що це вигідно для політиків, не для чинних, зразу повторюю, не для чинних. Вчора з'явилася інформація, що нібито Володимир Зеленський дав команду, і деякі аналітики припустили, що прямо в липні будуть вибори. Ну, я не знаю щодо липня, я розумію, що для чинної влади це, можливо, і вигідніше, а от для всіх інших гравців це не дуже вигідно, тому що їх мало знають, вони були довго в тіні, вибори і реєстрація їх на вибори, вона дасть можливість їм бути на ефірах, Дасть можливість коментувати, тобто вони хочуть бути більше до українського народу, вони будуть вільніші, вони зможуть критикувати більш вільніше, і ми побачимо багато бруду, насправді, який вильється, бо бруд важливий. Якщо просто розповідати про війну і про те, як ми всі повинні боронити країну, і як ми всі це гарно робили, то, ну, на цьому собі рейтингу не зробиш, і політики це знають. А наступний блок – це закордонне голосування. Закордонне голосування і от питання журналіста. Як можна в умовах масового переміщення і міграції забезпечити людям право голосувати? І далі Олег пояснює, що насправді за кордоном дуже-дуже багато українців, він там називає 5-6 мільйонів за кордоном, тобто, можливо, і більше, але він приводить приклад того, що, наприклад, пропускна здатність дільниці закордонної 4-5 тисяч виборців. Це в дуже інтенсивному режимі, але цього недостатньо. Наприклад, у Польщі біля 960 тисяч українців і всього 5 дипломатичних установ. Тобто, зрозуміли, да? Виборча дільниця може прийняти 5 тисяч, ну, давайте 10 тисяч. Їх всього 5, тобто це на 50 тисяч, а українців 960 тисяч. Ну, якщо ми візьмемо там дітей до 18 років, тобто, ну, 1700 точно є, цього явно недостатньо. І журналіст запитує, звучали також ідеї збільшити кількість днів для голосування. Ну, це процедурні моменти, Олег відповідає, що так, вони теж пропонують такий варіант, але Верховна Рада має прийняти рішення, але вони такий варіант пропонують, щоб не в один день, а це було там 3, можливо, 4 дні. Далі. І ми доходимо з вами до дуже цікавого – електронне голосування. Ми всі з вами говорили про електронне голосування, що це може бути і чому б і не провести електронне голосування. І тут, як на мене, на подив, адже ми з вами були впевнені, що нинішня влада якраз буде виступати за електронне голосування. Але ось що говорить Олег. Ви сказали, журналіст запитує, ви сказали, що ЦВК проти електронних виборів чи голосування поштою. Чому? І Олег пояснює, як на мене, воно можливе за двох умов. Коли є достатній рівень розвитку технологій в Україні і коли є достатній рівень свідомості виборців й усіх учасників виборчих процесів, щоб ніхто не зловживав і всі довіряли результатам. В Україні, мабуть, немає цих можливостей наразі. Натомість додаються великі ризики кіберзагроз, втручання з боку агресора. А електронне голосування – це система, яку дискредитувати значно легше, ніж традиційне паперове. Ну і далі він розповідає, що вибори – це в першу чергу про довіру, а не про технології. З голосуванням поштою трохи краща історія, але вона також має багато ризиків. Додається робота поштових служб, і в кінці він каже, тому скажемо так, у ЦВК було більше прихильників поштового голосування, ніж електронного, але і вони були в меншості. Але рішення з цього приводу може прийняти тільки Верховна Рада, тому ми не можемо виключати будь-які варіанти.
Все. Тобто ми бачимо, що ЦВК нібито проти електронного голосування, але Олег обережно зазначив, що в принципі приймає рішення Верховна Рада. Тобто ми якби проти, але Верховна Рада от зібралися і могли прийняти про електронне голосування. І все. Ну ми ж не винні, я виступав проти. Тобто, чи правду говорить, чи щиро говорить Олег, ми тут не знаємо. Ну, бачимо такі слова Олега, тут ми не будемо припускати його мотивів. Можливо, він висловлює свою точку зору і, в принципі, з нею можна погодитися, з цією аргументацією. Далі, питає журналіст, але глобально кажучи, в цьому питанні ми стоїмо перед вибором, чи забезпечити максимально широку участь виборців, чи відмовити частині людей у можливості проголосувати. Ну, ви знаєте, що постійно говорили представники влади, що вибори ні, тому що під час війни не всі можуть проголосувати. І от електронна система, вона фактично дозволяє проголосувати більшій частині людей. І Олег відповідає так: ми стоїмо перед вибором, чи нам забезпечити легітимні демократичні вибори, на яких можна сформувати легітимну владу, і яким будуть довіряти українці і наші партнери, чи запровадити таку технологію, яка розширює можливості для голосування, але може підірвати довіру і дискредитувати. Як на мене, ми саме перед таким вибором стоїмо. Тобто Олег фактично ще раз повторює, що електронне голосування не варіант. Ну, тут можливі різні варіанти. Я думаю, що чиновники думають над електронним і над неелектронним, оцінюючи електоральні наслідки. Тобто ми розуміємо, що електронно більше проголосують, відповідно, ті, хто за кордоном. Тут питання, а як вони проголосують, на чиїму боці. Соціологічних вимірів, особливо за кордоном, ти не проведеш, тому тут дуже-дуже таке питання, ну, скажімо так, приватно-політичне. Далі, наступне запитую, що є ще кілька речей, пов'язаних за кордоном. По-перше, чи люди, які виїхали за кордон і вже мають кілька років там статус захисту, зможуть балотуватися на виборах президента? Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Тут хитре питання. А чи можуть люди, які виїхали, балотуватися? І це дуже цікаве питання. І ось він відповідає так. Станом на зараз особи, які виїхали, не можуть балотуватися ні на президентських, ні на парламентських виборах. Тому що, відповідно до Конституції та Виборчого кодексу, вимагається факт постійного проживання на території України протягом останніх 5 чи 10 років, незалежно від виду виборів. І така підстава, як виїзд за кордон на час воєнного стану, не передбачена. Зрозуміли? Не передбачена. І я не впевнений, що у Верховній Раді знайдеться 300 голосів, які знімлять цю норму. Хоча може бути, бо питання дуже чутливе. Дуже чутливе. Але якби питання стояло, що українці, які виїхали, не можуть проголосувати, то Верховна Рада подолала б цей рубіж. Але питання в тому, чи можуть українці, які виїхали, балотуватися, отут я не впевнений, що депутати Верховної Ради створять собі велику кількість конкурентів, адже дуже багато блогерів, зокрема за кордоном, які абсолютно нещадно пісочили всіх і вся, і вони мають високий авторитет, тому що українці останнім часом, останній рік, ну дуже хочуть крові, дуже хочуть чути такі ну, щоб викривали, щоб називали, щоб обзивали і так далі. Правда, 2 роки тому назад і 3 українці цього не хотіли, зараз дуже хочуть. І ось ці блогери, які за кордоном, там, політичні діячі, які за кордоном, там, колишні і так далі, вони дуже зросли в рейтингу. Вони зросли в рейтингу не тому, що вони щось пропонують українському народу, просто тому, що вони, ну, скажімо так, прямим текстом обзивають всіх тих, кого хотіли б обізвати українці, але не можуть. І отут далі Олег пояснює, що ЦВК у 2022 році пропонувала вирішити цю проблему шляхом внесення воєнного стану як підстави, яка не обчислюється в термін безперервного проживання. Ця пропозиція, ми чуємо, досі дискутується, тому що хтось піднімає питання справедливості, питання законності, незаконності виїздів, можливості там зробити це для жінок тільки і так далі. Це політичне питання, воно не дотичне до ЦВК, тому законодавець має визначитись, а ми зі свого боку будемо виконувати закон. Тобто Олег сказав, що станом на сьогодні це неможливо, але це чутливе питання, проте це питання таке дуже дивне, тому що хтось виїхав незаконно, хтось переплив, втік там і так далі. І тут виникає питання, а як же людина, яка от просто під час війни виїхала, та ще незаконно, а як же вона може балотуватися? І от тут журналіст уточнює, а які виключення передбачені, щоб це не рахувалось перериванням проживання в Україні? І він каже, виїзд на лікування, навчання або відрядження. І тут журналіст хапає Олега і каже, тобто, умовно кажучи, Арестович не може балотуватися, а Залужний може. І Олег каже доволі дипломатично, давайте відійдемо від прізвищ. Ну, фактично, Олег уже відповів. Тобто, станом на сьогодні, станом на зараз, Арестович балотуватися не може, а Залужний може. Далі, давайте, але сенс, журналіст каже, давайте, але сенс у тому, що той, хто у відрядженні, має право балотуватися, хто просто виїхав – ні. І далі Олег намагається вже випитлювати, він каже, ну, посольство – це взагалі територія України, але не будемо вдаватись у тонкощі і так далі. Тобто, якщо дипломат перебуває за кордоном, то це територія України. І тут, ну, скажімо так, заборонити дипломату брати участь у виборах, тому що він представляв Україну, це, звісно, що лютий треш. А от хто по Монако гуляє під час війни і дуже там сміливо бореться за Україну, ну, це, напевно, є нюанси. Хоча я, наприклад, все ж таки, як на мене, то таку норму потрібно скасувати, бо під час воєнного стану люди повиїжджали незалежно від їхніх обставин. Вони б жили тут, але вони виїхали не тому, що вони, ну, ви зрозуміли, тому що війна. Йдемо далі. Просто журналіст запитує, просто у нас же інший виборчий закон повністю. І там вони змінили і так далі. Олег пише, що підхід зберігся той же самий, можливо, трішки лібералізація, але. А далі йде наступне питання. Наступне питання – це те, що стосується виборів санкційних. І от тут, наприклад, питання і Порошенка, на якого накладені певні санкції, і там інших осіб, які перебувають за межами, там от Мураєв десь появився, да, там українці всі почали теж за Мураєва, тому що Мураєв, виявляється, через 3 роки вже починає говорити те, що українцям подобається. Мовчав до того, а тепер вам подобається. І от, будь ласка, <laughs> ви ведетесь просто, у вас немає установки, багато у вас таких людей, на жаль. Ви формуйте цю установку, це дуже важливо. І ось що відповідає Олег. Він каже, ну от журналіст питає, є інша категорія людей, чиє балотування зараз бачиться проблемним. Багато питань до людей, які були членами заборонених партій, або люди, щодо яких запроваджені санкції за рішенням РНБО. Умовно кажучи, якщо заборонено партію ОПЗЖ, то люди, які в ній були на момент заборони, можуть балотуватись на президентських виборах чи не можуть? Тобто, якщо ти був членом партії ОПЗЖ, ти можеш балотуватися чи не можеш в президенти або в парламент? І Олег відповідає так. Станом на зараз, якщо якась із цих партій заборонена на підставі судових рішень, подасть у ЦВК виборчий свій список на реєстрацію, то їй буде відмовлено. Коли ми говоримо про персоналії, хто там у них був, то зараз заборони немає. Тобто, умовно, будь-яка людина з забороненої партії персонально може балотуватися або війти в іншу партію, без проблем. Далі, наступне питання цікаве. А що стосується тих людей, проти яких персональні санкції є в Україні? І Олег відповідає, знову ж таки, якщо ми говоримо про можливість зареєструватися кандидатом, то в Конституції підстав для відмови в реєстрації немає. Але далі, але. І ви вже так потираєте руки, там хто особливо там за Мураєва, типа, о, він же може балотуватися. Ну, не може, тому що він за кордоном. Станом на зараз йому не дозволено. Але навіть якби він був в Україні, ну, от Порошенко, наприклад, в Україні, але на нього накладені там санкції. І Олег пояснює, але можуть бути інші питання. І типа така пауза, мертва пауза, знаєте, можуть бути інші питання. Які питання? І журналіст запитує, маєте на увазі, що кандидат має, наприклад, зареєструвати банківський рахунок, а йому заборонено, оплата реклами там і так далі. І далі Олег каже, скажімо так, я не спеціаліст по санкціям, але думаю, застосування санкцій може вплинути на діяльність кандидата. Така історія можлива. Проте ми опинились в умовах, коли в нас багато що нового, тому і говорю, що там, ну, коротше, ну ви зрозуміли. Тобто у кандидата, на якого є персональні санкції РНБО, можуть бути проблеми. Зокрема, от у Петра Олексійовича можуть вже бути проблеми. Тому, я так розумію, виплила Юлія Володимирівна, яка може бути тепер президентом, я так розумію. Далі, журналіст запитує, як, маючи такий клубок нерозв'язаних проблем, нам уникнути і чи можливо взагалі уникнути на цих перших повоєнних виборах зниження виборчих стандартів? Чи ми, в принципі, вже маємо готуватись до того, що вибори, якими ми їх знали, це точно не про перші вибори після війни? І Олег каже, я на це можу відповісти тільки, що ЦВК і інші державні органи мають зробити все можливе, щоб забезпечити демократичні стандарти. Ми об'єктивно не можемо впливати на дії агресора, Але від нас теж багато що залежить. Я думаю, що з об'єктивних причин щось буде не ідеально, нам пробачать. Але зловживання навряд чи пройдуть безслідно. Не можна з такими історіями гратися. От така історія. Романюк Роман був журналістом, позадавав таку купу питань. Я вам коротко це інтерв'ю передав. Ну, як ви бачите, питань дуже багато, питання цікаві. І насправді ми з вами чудово розуміємо, що повоєнні вибори – це дуже обмежений набір кандидатів, дуже великі ризики відносно голосування і дуже, дуже великі очікування українців до того, хто може балотуватися. Я в себе в телеграм-каналі провів низку опитувань, зараз запишу ще одне відео, зможете подивитись, як переварити оце відео. І, ви знаєте, в тих опитуваннях, які я поставив, я знайшов суперечності в громадян України. Я їх зараз опишу. Я не запитую вас, що ви думаєте щодо цього. Я єдине, що повторю. Напевне, ці вибори, вони будуть дуже жорсткими, жорстокими. І боротьба, вона буде тривати незалежно від того, що Україна потребує дуже великої відповідальності від майбутнього керівника. Це має бути людина, яка дійсно може, яка дійсно хоче будувати мирну країну. Але люди борються не за хочу, можу, вони борються за владу. Тому, знаєте, я вже це повторював, я, напевно, наступним буду. Тому що серед такої компанії сьогодні просто навіть влізти, хоча б сказати, що я тут є, буде дуже і дуже важко. Надто, надто великі в майбутньому і надто великі в Україні будуть, ну, скажімо так, і кошти, і процеси, щоб просто так віддати владу комусь. І щоб ця людина ще й була от просто десь з народу, нікому не зрозуміла. Я думаю, що цього не допустять і громадяни, які завжди голосують за медійних персон, цього не допустять і Сполучені Штати Америки, яким потрібна людина, яку вони знають, і цього, напевне, не допустять і всі інші гравці. Але вибір завжди за вами. Подумайте над цим. Бережіть себе. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, також ваші коментарі, поширення, ваші підписки і ваше спонсорування каналу. Це єдиний законний спосіб у нас відчути, що ви дійсно нас підтримуєте.